Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслях, хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя!